Є в наявності Рено Меган четверте покоління, 2017 рік. Комплектація Intense, 1,5 дизель. Пробіг 104 тисячі оригінальний. Без жодного підкрасу. Може їхати на будь-які перевірки. Показую прибором. Капот 85, крило пластикове, дверка 84, 87, 88, кришка пластикова, вікна всі 17 рік, крило 67, дверка 89, 90. Машина не фарбована, в гарному стані, не полірована. Ось такий комбінований практичний салон, є атмосферні підсвітки по салону, які міняють колір. Є безключовий доступ, склопідйомники, електрозеркала, оригінальне сидіння не перешите, дивіться, в якому стані. 1,5 дизель,
Знаємо, ви завжди заплановані,
пробіг 104 тисячі кілометрів,
але щовечора йдете вихідні вам хочеться довше
оригінальний. Двохзонний клімат-контроль, парктроніки.
Клуб «Чотири лапи». Преміальна їжа.
Машина з Бельгії, є бельгійський техогляд з відміткою по пробігу. Також можна їхати на будь-які перевірки. Машина в ідеальному стані, готова до будь-яких перевірок. Сертифікат в наявності. Кому цікаво, дзвоніть, приїжджайте на огляд та купуйте.